Привіт, душа. Тут ти в безпеці. Давай разом зробимо повільний, неглибокий видих носом. І повільний, неглибокий вдих ротом. І ще раз видих, тепер вже глибокий. І глибокий вдих ротом. І знову видих. І діафрагмальний вдих ротом. При цьому твій живіт має трохи надутися. Легені мають розширитися, а плечі майже залишитися нерухомими. Це легко. Спробуй. Ти добре справляєшся. А зараз міцно та дбайливо обійми себе. Давай сильніше. Відчуй гуркіт свого серця. Відчуй тремтіння по тілу. Відчуй тепло та вібрацію. Відчуй, як твоє тіло намагається впоратися з цією ситуацією, і ви разом справляєтесь з цим. У вас виходить. Так. А тепер скажи вголос. Повторюй за мною. Я потрібна собі. Я потрібна собі. Я потрібна собі. Я потрібна собі. З собою я завжди в безпеці. З собою я завжди в безпеці.
З собою я завжди в безпеці. В своєму тілі я в безпеці. В своєму тілі я в безпеці. Я впораюсь. Я впораюсь. Я впораюсь. Я впораюсь. Я впораюсь. Мені потрібен час, і я впораюсь. Мені потрібен час. Мені потрібен час. Мені потрібен цей час. Мені потрібен цей час. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Я в безпеці. Я в безпеці. Я в безпеці. Я оберу краще та потрібне для себе. Я оберу краще та потрібне для себе. Я обираю краще і потрібне для себе. Я обираю краще і потрібне для себе. Я обираю краще і потрібне для себе рішення.
Повтори це стільки разів, поки не відчуєш потрібний для себе стан, поки не увійдеш в стан спокою, душевної рівноваги, поки зрозумієш, що готова прийняти рішення. А тепер видихни носом і побудь в цьому новому стані безпеки, легкості. Давай, аби зафіксувати твої зміни, ми разом обговоримо їх. Зізнайся собі, що з тобою зараз відбувається і що ти відчуваєш. А в кінці цієї практики ти будеш знати, яке рішення ти готова прийняти та що готова зробити. Скажи, що ти зараз відчуваєш? Прослідкуй за реакціями всередині себе. Скажи, твоя тривожність і страх, вони зменшились? Є ідеї, що робити далі?
Не квапся. Відповідь може прийти трохи пізніше. Але важливо, аби ти зафіксувала те, що зараз відчуваєш, і те, про що ти думаєш. Потрібне рішення прийде вчасно для тебе. Обіймаючи себе та контролюючи дихання і думки, ми допомагаємо своєму тілу зняти напругу. А отже, ми полегшуємо своє життя і покращимо своє здоров'я. Таким чином, завдяки цій практиці, ти звільниш свою голову від панічних нав'язливих думок і зможеш мислити, а як наслідок згодом і діяти згідно того, як каже тобі твоя душа. Ти зможеш діяти так, як істинно відчуваєш потрібним для себе. А як наслідок отримувати ті результати, які ти записала і поставила за свою мету. Продовжуй себе обіймати. І коли будеш готова, розплющуй очі. Подякуй собі за те, що ти пройшла цей шлях, за те, що ти підтримала себе або підтримав. Подякуй собі за те, що ти зміг стати для себе в цей момент ще міцнішою і потрібною опорою. Подякуй собі. Ти впоралася з цим. Ти впорався із цим. Дихай. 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 Розплющуй очі.